Доказовість інтервального харчування. Чи дійсно воно працює? Чи краще інтервальне харчування, ніж звичайне? Чи можна не рахувати калорії і худнути на інтервальному? По всьому цьому вже є дослідження, тема достатньо вивчена. Зараз все розберемо, по поличках розкладемо. Значить, дійсно, не рахувати калорії і худнути на інтервальному харчуванні можна. О, як же ж дефіцит калорій? Зараз ви про це дізнаєтесь. Є дослідження, яке це підтверджують. А я приведу одне з них, найбільш таке цікаве, велике, рандомізоване, тривало воно там довгий час і там все по поличках. Значить, професорка з дієтології Кріста Вараді з університету Іллінойсу зробила це дослідження. дев'яносто людей брали участь з ожирінням. Перша група не рахувала калорії, але мала обмеження по часу прийому їжі з дванадцятої до двадцятої години, тобто вісім годин харчове вікно. Друга група зменшила енергоспоживання на двадцять п'ять відсотків, тобто вони створили дефіцит калорій. Ну і контрольна група нічого не робила. В результаті група інтервального харчування втратила чотири з половиною кілограми, група, порівняно з контрольною групою, група підрахунку калорій п'ять з половиною кілограмів. Лише на кілограмчик більше. І професорка робить такий, якби, класний висновок. Ви можете рахувати час, а не калорії, і матимете такий самий результат. Звучить круто, але тут є один нюанс, <laughs> дуже важливий. Учасники експерименту постійно консультувалися з дієтологами щодо складу свого раціону і стратегії здорового харчування. Тобто вони хоч і не рахували калорії, але вони мали раціон харчування складений із здорових продуктів, із корисних. Вони мали достатньо інформації, як все це адмініструвати. Тобто мали підтримку експертів. Ну і, на мою думку, саме це забезпечило успіх у схудненні. Тому що тут є ще одне дослідження, яке показало, що обмежене за часом харчування, тобто інтервальне, не призвело до зменшення ваги його учасниками. Доктор Адам Гілден, що це дослідження проводив, називає причину. Учасники робили все самостійно, вони не отримували порад від дієтологів, не консультувалися з експертами, ніякої підтримки не мали. І е, висновки дослідження, <laughs> і висновки, які я давно вже е, вам озвучую, що підрахунок калорій – це класно, калорійність – це класно, але склад їжі, баланс Б Ж В мають не менше значення. Тобто, якщо вам дійсно важко рахувати калорії, ви не хочете зважувати ось цю їжу, там сімдесят грамів того, сто грамів того, а вам легше обмежити себе по часу, То інтервальне харчування – це ваш вибір. Але за умови, що ви будете харчуватися, ну, плюс-мінус правильно. Що у вас будуть здорові продукти, що ви знаєте, як їх їсти, ви знаєте, що таке білки, жири, вуглеводи, і можете при-, приблизно якийсь баланс з них скласти. Да? Тобто ви дотримуєтесь принципів здорового харчування. Ну і ще коротенько одну тему. Дослідження так само, чи інтервальне харчування ефективніше для схуднення, ніж звичайне. Виявляється, що ні. Тобто є дослідження, які про це говорять, що інтервальне не має переваг над звичайним для схуднення, але, знову ж таки, за певних умов. Тобто дві групи людей, і в них однаковий дефіцит калорій. І одна харчується там, умовно там, на півтори тисячі калорій інтервально, а інша на півтори тисячі калорій харчується так, як собі хоче. Обидві групи схудли однаково. Окей, можемо не дотримуватися інтервального, якщо не хочемо. Але а, це лабораторні умови, де були а, контрольовані, да, тобто був контроль над учасниками, у них був режим, дисципліна, чого не буває в нашому буремному житті. А у нас буває трішки по-іншому. І дійсно, у мене багато прикладів там і моїх клієнтів, і от колеги мені розповідають, що от переводиш людину на інтервальне, навіть там не змінюєш практично її раціон, і вона починає худнути краще. В чому тут причина? Я вам скажу, банальна причина, <laughs> але дуже важлива. Інтервальне харчування привчає вас до дисципліни. Інтервальне харчування дисциплінує. У вас є ось ці шістнадцять годин, в які ви не їсте, і ви в них не їсте. Ні яблучко, ні горішок, ні там якусь йогурт там сьорбнути, нічого, все, заборонено, крапка. Тільки воду, там, каву, чай, без цукру, без нічого. І ви себе обезпечуєте від ось цього під'їдання неврахованих калорій. А цим дуже часто грішать всі люди на схудненні, які там можуть харчуватися весь день. Ну, ну не в лабораторних умовах. Ну, да, пішов десь там, то взяв, то взяв, і в результаті за день в тебе набігає нормальна кількість калорій. І це заважає схудненню. А на інтервальному цього немає. От вам якби і причина. А плюс, коли у вас харчове вікно вісім годин і у вас три прийоми їжі, вам реально немає коли зголодніти. Ви поїли, через три з половиною-чотири години знов їсти, потім знов поїли. Не, не потрібно робити перекуси, ви не голодні. Знову ж таки, перекуси бувають часто не заплановані. І ви це не рахуєте, да, на звичайному харчуванні і знову ж таки перебираєте калорії.
Тобто, якщо ви людина супердисциплінована, слідкуєте за раціоном, нічого не під'їдаєте, то якби до вас якби не стосується ця історія. Да? Будь ласка, ви собі харчуйтеся як хочете. Хоч п'ятдесят разів на день харчуйтеся там ось отак, будете худнути. От. Але в житті часто буває по-іншому. Плюс ваш організм на інтервальному, він перелаштовується, і коли у вас оця харчова пауза шістнадцять годин чи вісімнадцять, да, спочатку ви відчуваєте голод, є такий момент, да, буває важко, але потім організм звикає, він починає регулювати ритми гормонів, тобто ті самі сплески греліну вже підлаштовуються ось під цей ваш графік. І вам набагато легше витримувати ці періоди. Тобто ви не голодні, відповідно, ви не їсте. Немає того, такого відчуття голоду постійного. Знову ж таки, легше триматися дієти. Питання не якихось там фізіологічних особливостей, питання от просто дисципліни. Тобто, якщо ви можете себе і так дисциплінувати, ну, немає потреби переходити вам спеціально на інтервальне. А якщо от вам дійсно складно триматися ось так, тоді вам потрібна дисципліна і інтервальне харчування може вам її дати. Тому, знову ж таки, питання якби вашого вибору, можна так, можна так, як хочете. Звертайтеся, посилання в шапці профілю, зробимо вам будь-який раціон. Головне, щоб він був саме для вас підходящий. Бувайте здорові!